На марш на честь 107-ї річниці Романа Шухевича зібралися патріотично налаштовані криворіжці та представники політичних партій. Традиційно учасники пройшлися колоною від центрального міського ринку до пам'ятника Шевченку, скандуючи відомі гасла. Нагадуємо, що Роман Шухевич – український дидик та обставини його смерті. Але ця постать викликає інтерес молоді та певне захоплення.
Коли його дружина
Марш присвячений не лише пам'яті Шухевича, а й загиблим криворіжцям на сході України та тим, хто досі захищає нашу державу ціною власного життя.
Український націоналізм вже міцно закріпився на Дніпропетровщині. І я глибоко переконаний, раз люди приходять на такі заходи, це вказує на те, що людям цей захід потрібен. Тому що 6 років він би не прожив би ніколи. ОУН, звичайно, що збирає і кошти, от, і відправляє гуманітарні вантажі з Києва. Тому ОУН не обмежується лише, скажімо, лише словами і якоюсь моральною підтримкою.
І організатори, і учасники маршу впевнені, що пам'ять про героїв дає сили будувати й українську державу.